У районі аеропорту світлофори почали переходити у черговий режим близько 10-ї ранку. Регулювати рух вийшли даївці. Вони зупиняли автівки лише коли проїздили кортежі. Відтак корків не було. Тож на розклад громадського транспорту приїзд Платіні, Колеснікова та Януковича майже не вплинув.
Нормально? 3 хвилини чекаю, 5. Вже їде моя маршрутка.
Почався трафік ближче до обіду. Вулички, якими пустили потік транспорту в об'їзд центру, не справлялися з навантаженнями. Відтак у довжелезних залізних лабетах львів'янам доводилося палити бензин та нерви.
Та вон стоїть. Стільки народу, один би відійшов би і регулював би. А то стоять, не знаю, що охороняють.
Ненормативна лексика у бік правоохоронців та тих, кого вони охороняють, звучала не лише від водіїв, а й пішоходів.
То злочинців так навіть не охороняють, я думаю, зараз в яких місцях, які віддалені. Це дуже ненормально і дивно, що таке відбувається.
У той час, як Янукович зустрічався з львівською інтелігенцією у палаці Потоцьких, стражі порядку не підпускали львів'ян до президента ближче, ніж 200 метрів. Вулиця Коперніка на кілька годин перетворилася на закриту зону для городян.
Так, хочу на пошту. Зачинена пошта. А чому ви не пропускаєте? Ясно. Дякую.
Хто дав наказ закрити вулицю від пішоходів, міліціянти пояснювати не стали.
Прошу.
В зв'язку з чим
Без коментарів, перепрошую.
Ну чому люди не можуть пройти?
Я вже пояснив, без коментарів.
Зі звичними тягнучками, але вже без перекритих вулиць, хмари міліціянтів по закутках, місто повернулося у свій звичний темп по тому, як кортеж із високопосадовцями поїхав до аеропорту. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов та Олександр Бригадир. Головні новини Львова.